Пізній вечір біля в'їзду до Чорноморського порту гуртуються підозрілі чоловіки в цивільному, судячи з розмов, силовики. Усі на коштовних іномарках, на деяких навіть немає номерів. По той бік КПП у цей час блокують вантаж на цілих 100 мільйонів гривень і з камерою туди не пускають.
На видеосъемку, первое, надо иметь разрешение, это раз.
Понимаю, не с кем общаться.
Сейчас это не мои проблемы, у меня пропуск и этот.
Пресс-служба, телефон выключен.
Именно это пограничная зона.
Дев'ять контейнерів із сигаретами починають оглядати лише наступного ранку. У Державній фіскальній службі заявляють, їх намагалися незаконно провести із Грузії.
Підозрою у митників викликало, по-перше, це надані товаросупровідні документи, які мають ознаки фіктивності.
За документами вантаж йшов крізь Україну транзитом, і цигарки прямували до Молдови, але фіскальна служба чомусь все одно підозрює тут контрабанду. І у поспіху затримує вантаж, увага, навіть до оформлення митних документів. Чому так квапилися, поки не зрозуміло. Можливо, це банальна помилка оперативників, але цілком ймовірно, що мотиви були суто комерційні. Випадки, коли конфісковані вантажі з'являються у продажу, м'яко кажучи, не рідкість.
Дійсно, дуже часто навіть буває так, що після того, як митниця зробить своє, конфісковані товари попадають на склади, через різні корупційні ходи, виходи, правоохоронні органи, хтось там один другого прикриває, товари з'являються, наприклад, на ринках.
Є інша версія, так звана спецоперація в порту, черговий етап війни київських та одеських фіскалів. Власне, голови служби Романа Насірова та одеської неофітки-реформаторки Юлії Марушевської. Конфлікти між ними тривають не перший місяць, натомість страждають від них перш за все підприємці.